Зараз ми знаходимося в одному з населених пунктів Березівського району. Вчора ми отримали повідомлення від місцевих жителів, що повернулись лелеки і почали вити своє гніздо на одній з опор нашої лінії електропередачі. Сьогодні же ми з хлопцями організувались та встановили міцну металеву платформу та перенесли гніздо лелеки на цю платформу. Лелек це убезпечить від ураження електричним струмом, наші мережі від аварійних відключень, а наших споживачів від знеструмлення. Адже лелека в гнізді – мир в Україні.